Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні наша розмова піде про готель Лагарія Хотел. Цей готель знаходиться в селищі Афітос, абсолютно новий готель недалеко від центру. Вважається він такий орієнтовний на сімейний та молодіжний відпочинок. Він такий дуже, як для готелю 4 зірки, да, має такі відгуки, він де чудовий, чистий, гарно оздоблені такі, як бачите на відео, сучасні номери, що є дуже великою перевагою для грецьких, да, готелів. Він дуже вихваляють там смачні сніданки, є великий гарний басейн на території, смачні, то що от по кухні, да, ще смачні страви та напої. І він такий, ну, готель співвідношення ціна-якість порівняно з іншими місцями, якби він такий, ну, дуже, да, на висоті свого рейтингу і свого, якби, такого рівня, да, як готеля 4 зірки. Недалеко від готелю знаходиться прекрасний пляж Ліосі, такий один із найпопулярніших грецьких пляжів, найкращий, ну, в тому регіоні. Да. І, напевно, можна так сміливо сказати, що і кращий на Халкідіках. Він десь від готелю 7, максимально 10 хвилин пішки. А також розташований цей готель недалеко від, як вам казала, селища Афітосу, від його центру, де знаходиться дуже велика кількість ресторанів, магазинів, є набережна, тому він такий дуже, так буває часто, да, запитують, щоб був готель такий, щоб можна було кудись вийти, щоб були ресторанчики, то, напевно, цей готель, він такий, ну, співвідношення і ціна вартості, і розваг, що можна вийти за межі готелю, да, і десь прогулятися, можна навіть харчування брати собі, не обов'язково там максимальне виходити, то він такий, при умові, що він новий, сучасний, це дуже великий плюс для того готелю і наші рекомендації. Якщо у вас будуть ще якісь питання, ви можете по цим відео нам їх задати.